Доброго ранку, мої любі діти! Подивіться у вікно, яка пора року до нас вже завітала. Так, це весна, найпрекрасніша пора. Дерева прокидаються, прокидаються перші весняні квіти. Вже світить тепле, ясне сонечко, дує теплий весняний вітер. Малята, а чи подобається вам пора року весна? Так, і мені дуже. Малята, я пропоную послухати оповідання вже відомого нам Василя Сухомлинського «Весняний вітер». Слухайте уважно. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а то до нього приплинув теплий весняний вітер. «Годі спати», – зашепотів весняний вітер. «Прокидайся, весна наближається». «Де ж вона, весна?» – запитав клен. «Ластівки на крилах несуть», – каже теплий вітер. «Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалася квітами красуні, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки». Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Малята, а чи сподобалось вам оповідання Василя Сухомлинського? Так, і мені дуже сподобалось. А тепер, малята, давайте перевіримо, чи уважно ви слухали оповідання. Малята, про кого було оповідання? Так, вірно, про клен. Від чого прокинувся клен? Від теплого весняного вітру. А що сказав йому вітер? Так, що йде весна краса. А хто приніс весну? Ластівки. Вірно, на своїх крилах, вірно, молодці. Що зробив після цього клен? Він розправив плечі і зазеленіли бруньки. Молодці, малята, ви були дуже-дуже уважні. Тому я запрошую вас на наступне заняття. До зустрічі! Бувайте! Дякую за увагу!